Те, що ви зараз почуєте, може змінити весь хід історії. Але лише тоді, якщо ви відчуєте це серцем. Це знання давніше за царства, могутніше за мечі і непомітніше за вітер. Одного разу у місті, прихованому від сторонніх очей, зібралися вершителі світу. Жерці вірили, що світ належить лише їм. Вони опанували древнє знання, настільки могутнє, що з його допомогою можна було піднести імперію або обернути цілий народ на попіл. Вони знали, як правити державами і долями людей.
Немає рівних нам за силою. Образи працюють на нас. Нехай поети пишуть, філософи навчають, а науковці пояснюють. Дамо їм брехню з крупинкою правди, і вони повірять, що знають усе. Та ми відведемо їхні уми хибними науками геть від суті.
Але серед них був один, наймудріший. Він знав, використання цього знання заради влади й марнославства руйнує тих, хто ним користується. Але в цій залі вони були не самі. Хлопчина проник до таємної зали.
Схопити його негайно, жодна душа не повинна дізнатись про це.
Діти, хочете почути те, що назавжди змінить ваше життя? Діти з нетерпінням кивають головами. Існує знання давніше за всі книги. Усі релігії, науки, філософія, психологія – усе побудоване на одній єдиній сутності Цю таємницю було розпорошено по віросповіданнях, книжках і науках. Поки слухатимете, зосередьтесь на тих почуттях, що виникають усередині вашого серця. Тоді ви відчуєте істину і створите диво.
Кожна наука стане для вас легкою, якщо навчитеся бачити суть. Ця сила розкриє вашу уяву, думка стане швидкою і ясною. Тато, скажи вже, що це?
Це найдавніше знання, і його ім'я – наука образності. У цю мить здавалося, що сам простір почув це древнє ім'я і зупинився, щоб почути, що буде далі. А може, і хтось інший із недобрими намірами почув, про що тут іде мова.
Наука образності? Ми в школі про таке не чули.
Тс, бо це таємниця. Її зберігали віками. Ви знаєте, що таке думка? А чи відчуваєте її силу? Думка – це іскра, з якої народжується все, що є у світі. Все, що ви бачите, колись було думкою Творця, Творця цього світу.
Ви чули фразу «спочатку було слово», але насправді спочатку була думка.
У кожному з вас є надздібність. Не всі дорослі про неї говорять, бо не всі вміють нею користуватися, але саме вона здатна змінити все. Це сила думки. Хочете вирушити у дивовижну подорож? Тоді візьмімося за руки. Заплющте очі, заспокойте розум і увімкніть уяву.
Зараз ми разом опинимося в стародавньому Єгипті на тисячі років назад. Яке місце ви чітко зможете уявити, туди ми потрапимо.
А хлопчина, що той дурень. Буду слідкувати за ними.
Данило, я ж казав, слідкуй за думкою, не впускай страх. Уяви, що ми в оазисі серед пісків, усі разом.
Я ніколи такого не бачив.
Як тут гарно!
Поки ми тут, запам'ятайте, думка керує простором. Не впускайте страху в своє серце.
А, клята буря! Ні, тільки не знову. А!
Серед цієї краси вони побачили старця і хлопчика.
Ходімо, вони нас не побачать.
Хлопець думав, пильно дивився на квітку, і під силою його думки квітка почала в'янути. Жрець мовчки спостерігав, аби не перервати думку хлопця. Майбутній правитель ще трохи дивився, та з квіткою більше нічого не відбувалося.
Я опанував силу думки. Я можу змінювати колір пелюсток на квітах, але не можу оживити зів'ялу квітку.
У тебе все вийде. Просто ти ще не відчув у собі найсильнішого почуття. Воно не в голові, воно в серці.
Ха-ха.
Син, слідкуй за думкою.
Хм. Порозумнішав.
Слухай уважно. Це те, без чого тобі не стати правителем. Тобі слід дізнатись, що таке образ. Образ – це коли думка оживає. Це думка, поєднана з почуттям. Це картина всередині тебе, яку ти можеш уявити. У головах людей живуть образи, яким має бути правитель, якою мама, яким батько, який вигляд має багатство і справжнє щастя. Ці образи керують народами сильніше, ніж армія.
Чому образи такі сильні?
Бо вони живуть у серці, люди вірять в образи і йдуть за ними. Один надихає на добро, інший веде до війни. Запам'ятай це. Навчишся володіти образами, зможеш змінювати життя, долі, цілі держави. Образ складається з чотирьох ключів. Перший – думка, це твоя ідея. Друге – почуття, любов, радість або страх і гнів.
Третє – картинка, те, як ти це бачиш, твоя уява. Четверте – намір, для чого він створений, кому буде служити. Раптом старець завмер і поглянув на квітку. Це ти зробив?
Що я зробив?
Хлопчик озирнувся. Квітка, яка була мертва, почала оживати. Один за одним розкривалися пелюстки. Повільно, але помітно. Оленка стояла поруч. Її погляд не відривався від квітки, губи шепотіли щось зовсім тихо. Старець насторожено озирається. Хто тут? Діти, уявіть, що ми вже в себе вдома, скоріше. Спалах. Усе зникло. Родина сидить удома.
Оленко, що ти зробила з квіткою?
Мені стало її шкода, я просто дивилася і дуже-дуже захотіла, щоб вона жила. Я шепотіла: «Люблю, люблю, люблю» і уявляла, як моя любов допомагає їй.
Тату, ти чув? У нас у сім'ї справжній мудрець. Я певен, вона б змогла не тільки державою керувати, а й створити найсильнішу у світі.
І не тільки тоді, сину, і зараз теж зможе. Знаєш, чому в неї вийшло, а в того хлопчика ні? Щоб думка ожила, щоб твоя внутрішня сила запрацювала, потрібні два ключі – сильна віра та щире бажання. Вона уявила, як квітка оживає, і їй стає добре. І так і сталося. Даниле, зміцнюй свою силу всередині. Хочете дізнатися, як створювати образи самостійно? Тоді слухайте уважно. Почнемо з прикладу. Був створений образ успіху. Гроші, статус, елітний офіс, подорожі. Це не просто картинка, це мислеформа, вкладена в свідомість мільйонів. Створити образ – це половина справи. Головне – його поширити. Через тих, хто має вплив – блогерів, артистів, телебачення.
Люди навіть не усвідомлюють, що живуть усередині чужого образу. А він створений не для щастя, а для керування. Його мета – зробити більше споживачів, відволікти від душі, замінити справжні цінності гонитвою за зовнішнім.
Тільки не це, замовчи. Він занадто сильний. Я не можу перервати його думку.
Буває, що образи стикаються. Наприклад, одна країна бачить світ по-своєму, інша по-своєму. І от уже не люди сваряться, а їхні образи. Люди вірять не в реальність, а в картинку, яку їм показали. Вони впевнені, що борються за правду, а насправді захищають чужу вигадану історію. Побачили по телевізору ворога, і в серці з'явилися страх, злість, ненависть. Але це не істина, а пастка. Перш ніж вірити в образ, треба відчути серцем того, хто за ним стоїть.
Ні. Якщо вони зрозуміють це, то зросте ціле покоління, непідвласне нам.
А хто створює такі пастки?
Колись це були жерці. Вони вміли керувати думкою, іноді на добро. Але потім з'явилися ті, хто захотів влади, і вони почали творити образи страху та розділення. Подумайте, кому вигідно, щоб люди сварилися? Щоб були свої і чужі. Запам'ятайте, якщо хтось називає іншого ворогом, а вас ставить вище, це пастка. Неважливо, мова це, статус, нація чи релігія. Будь-який поділ між людьми створений, щоб ними керувати. Хочете, щоб на землі не було рабства? Тоді не впускайте у серце страх, гординю та ненависть. Лише любов і єдність роблять владу одних над іншими безглуздою.
Старі картини світу – це поділи. Ми за мир, ми за любов, ми за один світлий образ майбутнього, у якому щасливі всі.
А як самому створити такий образ?
Заплющ очі. Уяви, як ти хочеш жити. Відчуй, що в цьому світі добре. Не тільки тобі, а всім. Усміхнись. Ось так просто ти почав вже творити. Це і є початок. Хочете знати, як уникнути війн і суперечок? Створіть образ майбутнього. Один для всіх. Світлий, справжній. Відчуйте його серцем. І тоді він оживе. Не в казці, в реальності.
Образ майбутнього народжується в серці. Якщо ми відчуємо його разом, він стане реальністю.
Спрямуй увагу на почуття. Уяви свою сім'ю, сусідів, добрих друзів. Уяви свою гарну й сильну країну, де створюються винаходи на благо всього світу, де квітнуть сади, плодовита земля, де діти й дорослі допомагають одне одному, у кожного свій райський куточок. І ти робиш свій важливий внесок. Саме ти створюєш це майбутнє своїми почуттями, своєю думкою. Ти людина, син Творця цього світу. Якщо ти відчуєш, що справді створений за його образом, якщо всім серцем відчуєш, що Бог живе в тобі, то зрозумієш, немає сили більшої у Всесвіті, ніж син і дочка Творця. Все підвладне тобі. Твори тільки на благо. Ми всі одне ціле. Давайте прославляти радість життя.
Як же добре прокинутись вранці, поки пташки щебечуть, радість несуть. Сонечко гріє й торкає мене, освітлює шлях і веде у добру путь. Я щасливий, що живу на землі. Я люблю кожну квітку й травинку. Тут мої друзі, рідні, моя сім'я. У світі любові, добра і тепла. Дякую за цей день ясний, за родину й людей навкруги. Я славлю життя на землі, що живу у мирі, у щирості, доброті.
Друзі, давайте за руки візьмемось. Погляньте, як світ красивий, коли люди з усмішкою йдуть назустріч, творять добро від душі і з любов'ю. Побігли творити красу й світло, відкриймо серця, впустимо туди любов, що зцілює, робить нас кращими, в ній наше щастя, сенс і життя. Я щасливий, що живу на землі, де добро проростає з весни. Дякую світові, дякую вам, мій рідний край, мій дім назавжди. Дякую за цей день ясний, за родину і людей навкруги. Я славлю життя на землі, що живу у, у мирі, у щирості, доброті.
Ви ще досі думаєте, що все це казка?
Дякую всім, хто підтримує наш проект. Підписуйтесь та залишайте коментарі. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.